Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ранок 20 червня після чергової масованої атаки України дронами в телеграм-каналах масово з'являється заява Байдена. Загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї реальна. Першоджерелом цієї новини стала агенція Рейтер, яка повідомила, що Байден 19 червня зустрічався в Колорадо з фінансовими донорами країни і зазначив, цитуємо: «Коли я був тут 2 роки тому і казав, що хвилююся щодо пересихання річки Колорадо, вони дивились на мене як на божевільного. Так само вони дивились на мене, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально». Днями очільник Кремля заявив, що перші російські тактичні ядерні заряди вже доправлені на територію Білорусі, а остаточне переміщення закінчиться до кінця року. Та чи застосує кремлівський диктатор ядерну зброю по Україні? Навряд чи, бо має чітке попередження від Америки. Торік наприкінці вересня радник США з безпеки Джейк Салліван офіційно заявив, цитуємо, «Якщо Росія перетне цю межу, для Росії будуть катастрофічні наслідки. Сполучені Штати дадуть рішучу відповідь». Але яку саме? За кілька днів слова Саллівана розшифрував екс-керівник ЦРУ Девід Петреус. В інтерв'ю виданню The Guardian генерал заявив, якщо Кремль наважиться на такий крок, США та союзники знищать всю російську армію та техніку, яка перебуває на території України, і потоплять весь Чорноморський флот РФ. В кулуарах Білого дому також подейкують, що попередження отримав і особисто Путін, якого в разі застосування ядерної зброї ліквідують фізично.